Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, і сьогодні хочу поговорити на таку тему, як е, переселення в Іспанію, як, як біженці переселюються з домашніми тваринами. Так? Насправді дуже багато людей задають таке питання, і дуже багатьох ми селили тут. Але ну, хочу сказати, що ця тема не позитивна. Не позитивна, на жаль. Е, В Іспанії дуже класно відносяться до, домаш... до, до домашніх тварин. Так? Е, Наприклад, тут е, в великих містах ви не зустрінете е, взагалі бродячих домашніх тварин. Наприклад, та навіть у маленьких містах я такого не бачив. От такі там міста, там, наприклад, сорок тисяч, тридцять тисяч мешканців, так? Ти ну, майже не зустрінеш бродячу тварину. Ну, хіба що, хіба що це чи, чийсь кіт, чи, чи кішка, да? Чиясь, яка йде до тебе додому, якщо це просто приватний сектор, так? От таке іноді буває. Але отак от, щоб собаки з граями бігали, такого нема, так? І е, дуже багато питань виникає у наших біженців, да, у переселенців. Вони ж, звісно, що не можуть покинути своїх е, домашніх тварин, так, і вони е, бажають сюди їхати, звісно, з домашніми тваринами, так? Дивіться, є два варіанти. Я зараз їх розповім, як це вирішити. Так? Перший варіант – це поселення на програму. Ну, є дві, дві новини, так? Є одна погана, одна добра. Так, поселення на програму. На програму, так, з домашніми тваринами ви, на жаль, не зможете поселитися. Так? Тобто, що це означає? Що як, як працює взагалі програма? От уявіть собі, ви приїжджаєте на поселення на програму, так, в приймаючу організацію. Приймаюча організація має у себе в наявності готелі і хостели. Так? Хостели взагалі не допускають прийняття домашніх тварин. Ні будь-який хостел, в якому ви в будь-якій країні Європи, в якій, в яку ви приїдете, він не допускає поселення домашніх тварин. Так? Значить, готель, так? От є одна родина у нас, яка живе в готелі, так? Вони не біженці, вони не прийняли статус біженця, так? Вони просто приїхали, у них є кошти, так? І от вони тут пересиджують війну, так? І у них є собачка, так? Так от за собачку в день вони доплачують готелю, це самий недорогий готель, бо і їм, їх прийняли, бо вони українці, і зробили таку знижку, це вони доплачують десь приблизно двадцять там, тридцять євро в, в день.
Е, розумієте? Тобто е, це той готель, який має інфраструктуру для прийому домашніх тварин. А є ж такі, що і не приймають. Ви розумієте, для іспанців важливий дуже процес, так, щоб все було в порядку, щоб всюди був порядок. Наприклад, якщо ви поселяєтесь е, в хостел, так, а там нема процедури чи налагодженого процесу, так, для того, щоб поселити домашню тварину, вони не будуть це робити, вони не зможуть це робити. Розумієте? Друге, значить, е, у нас були ситуації, коли заселялися люди, от, наприклад, з котом, так? От навіть я зараз фотку спробую знайти, вставити тут. Е, було таке, але як сталася ситуація? Тобто люди приїхали сюди, знайшли своїх друзів, так? Е, вони хотіли залишитись на програмі, так? Е, вдвох, так? Ну, ця родина. Ну, але кота прийшлось залишитись в, в тій родині, так? Значить, е, наступна, наступний варіант, який є, який вихід із цієї ситуації можна знайти. Значить, є сім'ї, так, які прийняли наших, е, наших біженців із домашніми тваринами. Так? Тут я, я знов хочу це наголосити, що тут відношення до домашніх тварин дуже і дуже позитивне. Взагалі, ти от виходиш на вулицю, майже ну, кожна людина іде там з собачкою, там, ну от у нас в місті з собачкою, так, от є, е, є міста в Іспанії, які котячі, є які собачі, так, от в нас собачі, так, от вони йдуть із собачкою, так, наприклад. Е, тут, і от вони, ці сім'ї, зголосилися взяти до себе в родину наші сім'ї українців, які приїжджають із своїми домашніми тваринами, так? Це перший варіант. Другий варіант. Е, також іще були приватні питомники, так? Ну, тобто, як я сказав, це не питомник, а це такий, типу, готель, готель для тварин. Так? От готель для тварин, якщо тварина уживається з іншими тваринами, так, домашня тварина, то її, якби, для неї є пропуск в цей готель. Так? І деякі люди, це просто в приватному порядку. Розумієте? Це не державна ніяка програма. Це просто, якщо ти знайшов когось, от, наприклад, люди заселялися, так?
Приходили волонтери в перші, в перші дні війни, да, наприклад, березень, е, квітень, да, от вони приходили і говорили, що так, у мене, у, там, у моїх батьків, наприклад, є приватний готель для тварин, і я готовий взяти вашого кота, якщо він уживається із іншими тваринами. От, і таким чином брали. Так? От це іще такий момент. Якщо ці, от зараз я вже е, цікавився, да, от у нас в місті все. Ці, ці волонтери, які були, да, там, ну, все, в них вже все, все зайнято, і звісно, що е, я не знаю, коли воно буде вільно, тому що, наприклад, програма триває. Е, от ця сім'я, яка віддала е, свою тварину, уявіть собі, да, їх, їх програма триває вісімнадцять місяців, тобто на вісімнадцять місяців фактично вони віддали свою тварину в цей, в цей центр, так, ну, в цей готель для тварин, не знаю, як його назвати правильно, підкажіть, можливо, хтось знає, так? От. Але як факт, це є третій варіант, так? Ну і ось те, що я читаю зараз по новинам, да, те, що там от, по приїзду українців із домашніми тваринами, іспанці більше всього непокояться за те, що приїжджають сюди тварини з бішенством. Так? От, е, із сказом, із сказом, пардон. <laughs> Е, е, ну, якби я не знаю, чому, ну, можливо, з інших країн вони приїжджають. Так, навіть я прочитав статистику, спробую також викласти цю картинку, так, прочитав статистику, і вони, вони приводять навіть в цій інфографіці статистику, що от подивіться, в Україні було зафіксовано стільки-то, стільки-то е, ситуацій сказу. Так? І ось тому ваші, ваші тварини повинні бути, бути привиті. Так? Ну і тут, звісно, надається інформація, як це зробити, що зробити з такими тваринами, які приїжджають непривиті або щось іще. Бо вони розуміють, що людина не може покинути, да, от свою тварину, і навіть якщо вона не привита, вона її забирає і їде з нею. Буває і таке, але наші люди, дуже багато це свідомі люди, да, там, і вони приїжджають вже з привитими, вже полікованими е, котами, собаками, вони вже там всі стерилізовані, у них все є, але е, саме головне, да, що зараз от в Іспанії, наприклад, не пропрацьований механізм, що робити з цими, е, от з цими домашніми тваринами. Але я думаю, що е, з часом, да, от, зараз ця проблема стоїть на розгляді у уряду, да, і от з часом, я думаю, що випрацюється, бо таких сімей вже багато. Да? І от воно випрацюється, але в першу чергу це, звісно, прихисток е, ну, Дах над головою, їжа для людей і для дітей. Да? В другу чергу, звісно, що для тварин, і бо це ж теж живі душі, і ми повинні їх теж цінувати. Да? І звісно, що кожна людина буде цінувати свою, свого, свого питомця. Так? Бажаю вам інтегруватись на цій землі. Не знаю, чи доніс вам, можливо, ця інформація була негативна, да, чи така песимістична, але розповідаю те, що є, те, що є на сьогоднішній момент. І бажаю, щоб у вас все вийшло і щоб ви могли тут бути і жити із своїми домашніми е, улюбленцями.